Порада на сьогоднішній день. Порада на сьогоднішній день. Пробуйте вияснити, що саме хоче вам доказати жінка, або якщо дивиться мене жінка, то знаєте, як відстояти свої інтереси, йдіть на розмову, навіть неприємно. Пора, ну, якби прояснити ситуацію і вийти з неї, тому що вона просто тяготить і нічого не відбувається. Якщо є змога, розберіться з цим. Порада на сьогоднішній день. Порада: об'єднайтесь з тою людиною, яка вам дуже дорога. Це може бути якась дама серця, да? Це може бути просто якась дуже приємна вам жінка. Об'єднайтесь в якийсь союз, поговоріть разом, знаєте, таку, ну, відчуйте якби таку синергію разом з цією жінкою. Це може бути, до речі, і донька старша. Тобто якісь, знаєте, або просто донька, до речі. Це просто от жінка, жіночий рід, да? Жінка, яка вам дуже мила до душі. От, знаєте, так, от разом проведіть час, про щось домовтесь, по колечку ми, знаєте, якісь зобов'язання на себе кладемо, якісь обіцяємо щось. От треба, знаєте, так от синергію таку з цією жінкою сьогодні. Порада на сьогоднішній день. Порада на сьогодні. <laughs> Поговоріть з якоюсь важливою жінкою у вашому житті, або якщо ви жінка мене дивиться, ну це так само може бути, так, звичайно. Це може бути, знаєте, класна розмова з подругою, тому що по пташкам ми прям як щебетунчики, знаєте, багато говоримо, і якщо вам час потрібно виговоритись навіть, то цей час настав. Сьогодні саме треба це зробити. Чомусь показують вам так. Ви знаєте, просто розмова, просто розмова. Це може бути розмова ні про що, але вона має статись.